Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і як завжди, я маю для вас дещо цікаве. Раніше вже неодноразово я демонстрував вам, який крінж робиться на болотах, та як вони інколи намагаються там усидіти на двох стільцях. Сьогодні теж буде весело, бо ми поговоримо про диво-модифікацію на stalker від білоруських модоробів. Зветься наш сьогоднішній мод «Stalker Білорусь», і це щось на зразок кооперативного stalker, про який, мабуть, багато хто мріяв. Проте, якщо у задумі кооперативний stalker звучить цікаво, то в реалізації все вийшло дуже крінжово. Тож сідайте якомога зручніше, сьогодні ми оглянемо цю модифікацію. Бажаю приємного вам перегляду, буде весело. Але спочатку дуже прошу кожного з глядачів підтримати український контент. Зробити це просто. Достатньо поставити вподобайку ролику, написати будь-який коментар та підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Ну а ще можете підтримати канал одноразовим донатом за посиланням в описі, або ж оформивши спонсорську підписку. Там, до речі, є круті бонуси. Слухайте, давайте, щоб було все зрозуміло, я вам спочатку розповім, чим мав би бути Stalker Білорусь, ну а потім розкажу, а головне покажу, що ж вийшло насправді. Сподіваюсь, ніхто не проти, тож поїхали. Stalker Білорусь – це кооперативна модифікація, яка розрахована на проходження для двох гравців. Тобто грати одному не можна, ну і звісно покликати більше одного друга теж не можна, тільки вдвох. Що ж стосується ігроладної складової, то, здається, хтось з білоруських розробників забагато грав у втечу з Таркова і потім вирішив, що треба об'єднати stalker з Тарковом. Тож в Stalker Білорусь ви маєте на двох з другом власний хаб у вигляді квартири, де можете накопичувати броню, зброю, медикаменти, різні модулі та купу іншого мотлоху. В цьому ж хабі є NPC, що видають завдання, які теж розраховані лише на проходження вдвох. Ну а після того, як ви зібрали собі спорядження, взяли завдання та купу часу витратили на те, щоб зібрати, як в Таркові по запчастинах собі зброю, ви з товаришем можете вийти на одну з двох локацій. Наразі в модифікації присутні околиці Юпітеру та Затон. Ну а далі ви з товаришем опиняєтесь у випадковій місцевості на мапі, і гра починається. Ваша мета – обшукувати усе навколо у пошуках хоч якогось луту, якого, до речі, неймовірно мало. І на додаток до цього вам також треба ще й встигнути виконати завдання.
Проте, знайте, автори моду великі фанати втечі з Таркова, тож у модифікації немає ані мапи, ані компасу, але є обмеження в 45 хвилин, і якщо ви не знайдете, де знаходиться один з двох можливих виходів з локації, ви помрете та втратите абсолютно все своє спорядження. Ну і завдання теж доведеться потім починати спочатку. Не знаю, як вам, та мені здається, що модифікація вийшла досить дивною, але все було б нічого, якби вона хоча б працювала по-людськи. Але в розробників не вийшло за декілька років довести її до ладу, тож маємо сиру поробку з купою проблем. Почнемо з того, що через свою любов до Таркова розробники вирішили зробити модифікацію дуже хардкорною, але, мабуть, не знаючи, як саме це зробити правильно, вони просто вирішили максимально заплутати гравця, висмоктавши складності просто з пальця. З самого початку, ще на етапі навчання, гра тролить саму себе за довгий вступ, проте не пояснює абсолютно жодної корисної деталі. Вам просто дають купу модулів і кажуть встановити їх на зброю, але не кажуть як. Потім вам з товаришем дають два прилади для збору артефактів і кажуть: ідіть, принесіть артефакт, але ніхто не пояснює, як ці бісові прилади працюють. А враховуючи, що в нас кооператив, то під час пошуку та збору артефактів кожен з гравців має виконувати свою певну роль, але гра вам про це не розповість. На додаток, в грі немає компасу і немає мапи місцевості, тож якщо ви або ваш напарник раніше не грали в Сталкера, то орієнтуватися можете, як вам заманеться. Ну а якщо раптом ви досвідчені сталкери і цим вас не налякати, то розробники вирішили ускладнити вам життя, повністю пославши до біса економічну складову в своєму моді. Це значить, що в грі немає торговців, в яких можна було б щось придбати. Є декілька NPC, в яких можна щось виміняти, та якщо у вас немає того, що вони приймають, то можете йти лісом. І головна біда в тому, що ви навіть не можете придбати набої для своєї зброї. Тож, заходячи вперше в гру і не знаючи, де що лутати та де знаходяться виходи з локації, щоб не померти, є велика ймовірність того, що у вас дуже швидко скінчаться усі набої, і вам, скоріш за все, доведеться починати нову гру з самого початку. Хоча, знаєте, набої тут навіть не головна проблема. Особисто я з товаришем стикнувся з іншою бідою. Ми з ним вийшли в рейд, я узяв контейнер для артефактів, а він детектор для їх пошуку. І так сталося, що його персонажа вбили мутанти, а коли я підійшов забрати з його тіла цей детектор, щоб повернути на базу, Виявилося, що тіло провалилося під текстури, і забрати прилад я просто не можу. Коли, повернувшись в хаб, я почав балакати з усіма NPC, що там є, щоб дізнатися, де взяти новий прилад, то один з них прямим текстом сказав мені, що один прилад в одні руки, і додав, що тепер заміну втраченому я можу шукати де завгодно. Ну просто супер. Не знаю кому як, та мені здається, ХАРДКОР має полягати дещо в іншому. Кооперативне проходження STALKER це могло б бути дуже непогано, але лише за умови, що воно нормально реалізоване. Що ж стосується Stalker Білорусь, то в нас тут проблема на проблемі, і починається все аж з самого початку створення сервера. Як я вже казав, ви можете грати тільки з одним своїм другом, але фішка в тому, що якщо виявиться, що ваш друг не мазохіст і з часом він відмовиться терпіти усі баги цього моду, то замінити його на когось іншого вже не можна. Або починайте з іншим другом з самого початку, або ж гортайте книгу темряви у пошуках закляття, яке підкаже вам, які милиці треба використовувати, щоб не втратити той прогрес, який у вас вже є. Також до проблем кооперативу я б відніс ще й завдання. Вони працюють через пінь-колоду. Бо, по-перше, ви можете взяти завдання, але гра чомусь може дати його вашому напарнику, а вас зробити другорядним у квесті. А по-друге, абсолютно всі завдання нудні до неможливого і виглядають наче як в дешевій MMORPG грі, де вас як посильного постійно кудись відправляють та просять щось принести чи навпаки віднести. Ну і на додаток слід сказати, що кооператив досить дивний. З одного боку, в нас є досить великі локації, які б можна було непогано досліджувати. Та з іншого боку, мод не дає можливості вам з напарником далеко відходити один від одного. І якщо після декількох попереджень ви не зменшите відстань між собою та вашим другом, гра вас просто вб'є. І це я мовчу про періодичні проблеми з синхронізацією, а також з відображенням вашого напарника, в якого можуть просто взяти і зникнути ноги, а інколи і взагалі увесь тулуб. Виглядає це все, звісно, ну, неймовірно крінжово. Одна з головних складових STALKER – це, мабуть, його неймовірна атмосфера, яка складається не тільки з постапокаліптичних пейзажів, але й з мутантів та інших ворогів, які в будь-який час можуть на вас кинутися, і думка про це постійно тримає в тонусі.
Але в Stalker Білорусь цієї складової немає. Абсолютно усі місцеві противники тупі, немов пробки. Для прикладу, можу сказати, що мутанти часто застрягають, впершись в паркан, дерево чи якусь споруду, а інколи можуть просто бігти на місці, при цьому впираючись прямо вам у ноги. Одного разу ми з другом натрапили на логово кровососів і було вже злякалися, та, як виявилося, дарма, бо вони розбіглися хто куди, хаотично стрибали повз нас, і ми їх без проблем перебили. Думаю, немає потреби казати, що в такі моменти дуже важко відчувати себе переможцем. Що ж стосується ворогів людей, то тут картина, на жаль, ані трохи не краща. Ворожі сталкери дуже зрячі, і тому часто ви будете стикатися з феноменом стріляючих кущів. Проте проблема в тому, що стріляють вони як імперські військові у зоряних війнах. Ну тобто, якщо підійти до ворога впритул, це зовсім не означатиме, що він у вас влучить. А інколи і взагалі щось трапляється, і вороги або починають бігти в стіну, або ж просто завмирають і стоять на місці, нічого не роблячи. Самі розумієте, важко насолоджуватися грою, коли вона працює таким чином. Проте є дещо, що дуже веселить у перестрілках з ворожими сталкерами. А саме те, що абсолютно усі бандити стріляють довгими чергами, навіть незважаючи на те, що тримають в руках звичайний пістолет Макарова. Мабуть, в них він виглядає приблизно як на цьому скріншоті. Це, до речі, не фотошоп, і інколи модифікація зброї повністю ламається, і там можна побачити щось на зразок цього. Не певен, що якісь висновки тут взагалі потрібні, бо вище я розповів практично про усі аспекти даного моду і думаю, з ним і так все зрозуміло. Єдине, що так і залишилося для мене таємницею, це назва. Чому саме Stalker Білорусь? Я так і не зрозумів. Та думаю, це неважливо. Ну а зараз я запрошую вас усіх пройти у коментарі. Розкажіть, що думаєте про цю модифікацію, а також поділіться, які моди на Stalker ваші улюблені. Я ж на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Не забудьте підтримати ролик вподобайкою та підпискою, якщо ви на каналі вперше. Бажаю усім мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!